Так, на цьому ми все закінчили. Ну, Сергій, включи ну світ. Дубль 2, бо я думав, що я знімав, я нічого не знімав. Коротше, закінчили ми робити насіння, собі там ще може чуть-чуть треба. Лишилось у нас 2 тонни насіння такого гарного. Може комусь треба, хто не провтикає, коротше, то ми можемо навіть допомогти за отдельну плату повіяти, допомогти, типу цей. Ну, не повіяти, а протруїти. Десь 1,5 тонни точно, 2 тонни точно. Так от Діма все до кілограмчика відважив. Це у нас клієнт заказав. Коротше, все тут півтони. Він хоче 2 гектара, але бере з запасу. Мішечку йому на здачу людина привезла. І от такі от справи. Тут все далі підкинуто лежить, що нічого не продали. Коротше, будемо починати робити сою, там вся херня. Може, сіяти будемо. Да, Дім, кажи, що там? Подарки мені приславляйте, бо він кричить, підписуйтеся, ви нам подарки шліть, там якісь там дрельки, фігельки. Нам, коротше, все зараз пойде, все нам поможе. <clears throat> Бо дожились до того, що нема чим здачі давати і торгувати. Такі справи. Все, всім пока.
Та й коли приїде?
Ну, казав, що завтра приїде.
А, завтра.
Так, а ми, може, завтра поїдемо посіємо трошки, ні?
Хочеш сказати? Не будеш таки заліплюватися.
Я щось то так думаю.
Чуєш? Давай не буду здаватися, бо дивися по погоді. Може, ще на ніч дощ, дивись, які хмари, блядь.
Ну, завтра буде видно.
Ну, я ж кажу.
То ж не ми ж цей, поїдемо настроїмо сівника, то ж не в себе настраювати.
А, ні.
До Григорія поїдемо.
А, то в нього там не піде, тим більше, блядь.
Ну, глибокорихлитель був. Каже, що вже сухо. Коротше, всім пока, ми тут ще рішаємо, плани свої рішаємо. Робимо.
Ну, це таке.
Так що починаємо посівну. І все до перемоги. 2023 у нас, коротше, цей. Буде рік перемоги. Полюбас перемога. Якщо не перемога, коротше, тоді ми вже 18 лет в армію заберуть. Діма, перемога має бути, да?
Воєнкомат не приїжджайте.
<laughs>